Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Ще раз хочу привітати всіх з Днем Незалежності України. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як морозиво. І проведу невеликий огляд морозива в одному із супермаркетів Харкова. Літо, всім хочеться морозиво, отже, давайте побачимо, що ми їмо. Хочу розповісти вам таке, що буду дивитися на морозиво за такими показниками, як Д С Т У стандарти. Будемо дивитися на морозиво чотири сім три три, чотири сім три п'ять і чотири сім три чотири. Хочу сказати, що якось Асоціація виробників морозива та заморожених продуктів провела аналіз українського морозива. Перевірялися фізико-хімічні властивості морозива. Для аналізу відібрали якось вісім зразків по два морозива від найбільших виробників, таких підприємств, як Рудь, Ласунка, Ласка, Хладопром. Перевірялося саме морозиво за показниками чотири сім три три і чотири сім три п'ять. Результат був наступний, що морозиво цілком відповідає стандартам Д С Т У. З цього можна дійти висновку, що все, що вказано на упаковці, на етикетці, можна вірити. До уваги фахівці, до речі, брали масову частку жиру, цукру, сухих речовин, навіть штучних барвників і немолочних жирів. Отже, ми в супермаркеті А Т Б. Ще раз хочу зазначити, що в Україні існує всього три стандарти якості морозива за Д С Т У: чотири сім три три, чотири сім три п'ять і чотири сім три чотири. Ці стандарти вказані і мають бути вказані на етикетках. Отже, морозиво Хрещатик, пломбір. Давайте подивимось, що тут вказано. На цьому морозиві у нас має бути вказано, що тут показник чотири сім три три. Тобто, що цей показник означає? Що це морозиво містить або молочні жири, тобто молоко, або вершки, або це молочний пломбір, або вершковий пломбір. Тобто морозиво містить жири тваринного походження. А от морозиво «Розумний вибір», тут трошечки інший має бути показник. Тут має бути вказано чотири сім три п'ять, здається. Так, чотири сім три п'ять. Тобто цей Д С Т У стандарт говорить про те, що в складі В цьому морозиві є пальмова та кокосова олія. І це свідчить про комбінований склад речовини. А от інше морозиво. Тут має бути чотири сім три три. Так, чотири сім три три. Це морозиво у нас один дев'ять шість п'ять. Так само подивимось морозиво ласунка, вишня абрикос, стакан великан. Що у нас тут вказано на етикетці? Що це чотири сім три п'ять. Знову ж таки, все правильно, за стандартами. Морозиво містить комбінований склад речовин, тобто є пальмова та кокосова олія. На морозиві Рудь у нас не зазначені державні стандарти Д С Т У, не вказано, що це чотири сім три три, чи чотири сім три п'ять, чи чотири сім три чотири. Але вони просто зазначають, що це морозиво містить комбінований склад речовини. Тобто тут теж має бути пальмова та кокосова олія. Далі у нас морозиво лев. Морозиво лев ласунка. Що, що воно у нас містить? Воно у нас містить теж комбінований склад. І теж у нас чомусь не вказують, що це чотири сім три п'ять, а чотири сім три чотири чи чотири сім три три. Але мали вказати, що це чотири сім три п'ять, комбінований склад речовини. Далі морозиво Монако. Що тут у нас вказано? Морозиво Монако так само комбінований склад сировини. Ось, зазначена частка жиру, але якщо комбінований склад речовини, то мали вказати чотири сім три п'ять. Про те, що воно містить пальмову та кокосову олію. Давайте подивимось великі порції. Морозиво Магнат Преміум Оранж п'ятсот грамів. Я, до речі, люблю цей сорбет. Дуже смачне морозиво. Що тут у нас вказано? У Д С Т У вказані чотири сім три чотири, все вірно. Тобто ще третій у нас стандарт існує в Україні морозиво чотири сім три чотири. Плодово-ягідне або ароматичне, це або лід, або сорбет, або просто плодово-ягідне морозиво. Далі банкет морозиво. Дивимося, що воно у нас містить. Теж має бути вказано, що це чотири сім три чотири або чотири сім три п'ять. Що воно у нас містить. Так, з комбінованим складом сировини. Тобто вони не вказали Д С Т У чотири сім три, а от вказали, вказали Д С Т У чотири сім три п'ять, все вірно. Тобто морозиво містить комбінований склад речовин. Полуниця манго. Тобто тут є кокосова олія та пальмова. Далі рудь у нас велика порція, морозива шоколад. Дивимося, що у нас тут воно містить. Що воно у нас тут містить? Так, з комбінованим складом сировини. сто відсотків морозиво шоколад. Ну, вони мали вказати, що тут Д С Т У чотири сім три п'ять. Ось, але просто написали, що комбінований склад речовини. Далі пломбір, морозиво з молока, біла береза. Давайте подивимось. Д С Т У чотири сім три три. Все добре вказано. Що це означає? Це означає, що морозиво містить молоко або вершки, або це пломбір. Далі розумний вибір морозива з комбінованим складом сировини з ароматом ванілі. Тут відразу величезними літерами написано. Але ще й вказали Д С Т У чотири сім три п'ять. Тобто все дуже добре. Що відразу нам виробник каже, що морозиво містить рослинні жири. Все дотримано державних стандартів. Д С Т У чотири сім три п'ять. Все вірно, тобто можна купувати і не турбуватися. Але якщо у вас вже є алергія на отакі складники, як соєва е, е, олія або камедь ріжкового дерева, стабілізатори, то вже інша справа. Ви повинні знати про це вже самі, що вам підходить, а що не підходить. Також я от подивилася, які ціни. От морозиво Хрещатик сімнадцять тридцять, сімнадцять тридцять, а коштувала двадцять вісім з чимось. Це акція була, до речі, в магазині А Т Б. От, далі морозиво Три медведі, бачите ціни. Ось, морозива своя лінія, великан, стакан, великий стакан двадцять п'ять дев'яносто. Далі що у нас? Морозиво Лімо пломбір двадцять п'ять дев'яносто. Далі, ось у нас іще морозиво. Розумний вибір, найдешевше морозиво розумний вибір. Морозиво Рудь двадцять один дев'яносто, двадцять три дев'яносто. Ось, бачите ціни. Все зазначено. Тобто широкий асортимент у нас морозива в Україні, у Харкові.
Можна купувати, дивитися на позначки, на маркування Д С Т У, і все залежить від того, що вам подобається. Якщо вам подобається рослинного походження морозиво чотири сім три п'ять, то ви купуєте його. Якщо вам подобається молочне вершкове або молочний вершковий пломбір, ви купуєте чотири сім три три. Якщо вам подобається плодово-ягідне або сорбет, ви купуєте морозиво з позначкою чотири сім три чотири. Ось таке у нас морозиво продається в Україні. І ще раз нагадаю, що існує всього три стандарти якості морозива. Ще раз повторю, за Д С Т У чотири сім три три, чотири сім три п'ять і чотири сім три чотири. Всім добра!